Бог дивовижний, тому давайте пізнавати Його разом. Помилки трапляються навіть під час таких відомих нагород, як церемонія «Оскар». У дві тисячі сімнадцятому році, коли ведучий оголосив переможця, команду мюзиклу «La La Land», і вони вже вийшли сказати своє привітальне слово, виявилося, що це помилка. Він вибачився і сказав, що йому дали не той конверт, і насправді перемогла інша картина під назвою «Місячне світло». Команди, які готують такі церемонії, будь то церемонія «Оскар», чи Греммі, чи Нобелівська премія, виявляється, також можуть помилитися. Не помиляється лише Господь Бог. І одного разу Він дасть особливу нагороду кожному, хто йому служить. У післанні до Петра сказані такі слова про Ісуса, який названий архіпастиром. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Коли прийде Христос, Він принесе з собою нагороду. Він не помилиться. Він знає, кого нагородити, і Він обов'язково це зробить з тими, хто вірний Йому, хто любить Його. Нагороди від Христа – це щось особливе. Це не тимчасові нагороди, які тут ми можемо отримати на землі. Це вічна нагорода з рук нашого Христа, нашого архіпастиря. Нехай допоможе нам Господь бути вірним Йому, служити Йому до кінця, щоби із Його рук отримати цю нагороду. Бог дивовижний, давайте пізнавати Його разом.